В Україні здавна люблять і співають пісню «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ». Упевнена, вам добре відоме це музичне прощання козака з коханою дівчиною.
ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ, сказав дівчино, прощай, ти конику вороненький, неси та гуляй.
Але чекайте, хіба не та сама мелодія звучить у творі Бетховена, до того ж на німецький текст?
Schöne Minka, ich muss scheiden, ach, du fühlest nicht das Leiden, fern auf freudelosen Heide, fern zu sein von dir.
Як ця мелодія опинилась у творі віденського класика, та ще й не в одному? І як сталося, що її досі регулярно підписують як російську мелодію? Я Елла Євтушенко, ви на каналі «Як по нотах», і зараз я вам як по нотах поясню, як українська козацька пісня свого часу завоювала всю освічену Європу, але в класичну музику ввійшла як російська. А ще заспіваю свою експериментальну обробку цієї пісні, тож додивляйтесь до кінця. Насправді Бетховен так уподобав «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ», що створив щонайменше дві обробки цієї української мелодії. Першу опубліковано тисяча вісімсот шістнадцятого року у збірці двадцять три пісні різних народів, а другу тисяча вісімсот вісімнадцятого року як частину десяти народних мелодій з варіаціями для флейти з фортепіано. Існує зошит із нотними записами самого Бетховена, які він збирав для згаданої збірки. І там українську мелодію подано без тексту поміж шотландських мелодій. Проте надрукували її вже з німецькими словами, як «Schöne Minka ich muss scheiden». Що це за текст, ми поговоримо далі. Принаймні зараз цей твір переважно маркують як український, а от тій іншій обробці з десяти народних мелодій пощастило менше, її частіше називають російською. У цьому опусі є ще варіації на іншу українську мелодію, і її також називають десь українською, десь російською, а десь і мелодією з Малоросії або просто козацьким мотивом. А проте не поспішайте кенселити Бетховена, цілком імовірно, що неправильно мелодію маркували вже видавці, а от видатний композитор мав усі шанси знати про її українське походження. Утім, щоб зрозуміти, як українська пісня опинилася в каноні західноєвропейської музики під виглядом російської мелодії, важливо зрозуміти її козацьке коріння та повну історію.
Із цього захопливого процесу відділення міфів від фактів ми і почнемо. Одразу після того, як ви підпишетесь на мій Instagram, де я публікую не лише короткі відео за мотивами сюжетів, а й робочий процес і цікаві знахідки з моїх досліджень. Лінк в описі. Пісню «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ» найчастіше приписують такому собі харківському козакові Семену Климовському. І, орієнтуючись на приблизний час його життя, відносять до першої чверті вісімнадцятого століття. У пісні козак від'їжджає за Дунай на війну і прощається з коханою дівчиною, яка цілком очікувано не хоче його відпускати. Навіть обіцянка повернутися через три роки, здобувши воїнську славу, не переконує жіноче серце. Не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Попри невеселий зміст їхньої розмови, мелодія пісні доволі жвава і легко запам'ятовується. І, можливо, в цьому частково ховається секрет її популярності. Першим про авторство цієї пісні Семена Климовського написав Карамзін у своєму пантеоні російських, читай російсько-імперських, письменників близько тисяча восьмисотого року. Малоросійська пісня «Не хочу я нічого, тільки тебе одного», яку співають наші люб'язні дами, є також, як запевняють, творінням Климовського. Зверніть увагу, за джерело Карамзін наводить чутки, перекази, как уверяють. А закріпив асоціацію між піснею та іменем Климовського водевіль російського драматурга Олександра Шаховского «Казак-стихотворець» тисяча вісімсот дванадцятого року. Події в ній розгортаються під час Полтавської битви тисяча сімсот дев'ятого року, а Климовський виведений не просто автором пісні, а головним героєм, який і мусить подолати всі перипетії, щоб таки повернутися до своєї дівчини. «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ» є центральною композицією всього твору, а сюжет пісні ліг в основу сюжету всієї п'єси. За п'єсою, до речі, композитор Кавос потім написав оперу. Варто сказати, що п'єса доволі неоднозначна. З одного боку, її завзято критикували українці, в основному за те, що Шаховской, чистий росіянин, погано був знайомий з українськими реаліями, тим паче українською мовою чи українським селом. Іван Котляревський багато в чому створив свою Наталку Полтавку на противагу опусу росіянця і навіть напряму критикував у ній стихотворця вустами Петра. Співали московські пісні на наш голос, Климовський танцював з москалем, а що говорили, то трудно розібрати, бо цю штуку написав москаль по-нашому і дуже поперевертав слова. З іншого боку, казак-стихотворець таки мав успіх у театрах Російської імперії і добряче прислужився для популяризації і пісні, і її гаданого автора. Чому гаданого? Бо довгий час Климовський взагалі вважався напівлегендарною особою. На початок дев'ятнадцятого століття про нього було відомо лише з кількох бібліографічних каталогів, де залишилися назви окремих його творів.
Утім, тисяча дев'ятсот п'ятого року філолог В'ячеслав Срезневський таки відшукав рукопис, з якого доти відомі були самі назви творів. І це дійсно цікава історія, яка показує, що Климовський був не лише талановитим віршописцем, а і сміливцем із чіткою патріотичною позицією. Зараз про це розповім, але спершу нагадаю вам про збір мого кума-артилериста на автомобіль із ребом. Головне для України зараз – це ефективно протистояти ворогу. А для цього кожен має бути небайдужим і залученим, і допомагати війську. Із необхідних трьохсот тисяч гривень зібрано вже чимало, тож залишилося дотиснути тільки трішки. Допоможіть зробити це за ку ар-кодом або посиланням в описі під відео. Знайдений Срезневським рукопис не залишає жодних сумнівів. тисяча сімсот двадцять четвертого року Семен, щоправда, Климов, про прізвище далі, власноруч переписав два свої віршовані трактати «О правосудії начальствующих» та «О смиренні височайших» і подав імператорові Петру Первому. Мова цих трактатів десь як у Сковороди російська, але багата на українізми. У цих творах поет виклав свої морально-філософські міркування про те, яким має бути володар – милостивим, чесним зі світом і самим собою, скромним і взагалі, бляха, адекватним, а не таким, яким був Петр Перший. Ці вірші були цілком природним відгуком на геноцид, репресії і звірства, які імперська влада розв'язала в Гетьманщині та на Слобожанщині після зради Мазепи. Щоправда, невідомо, чи встиг Петька прочитати мудрі слова Климова-Климовського, адже тисяча сімсот двадцять п'ятого року віддав дияволу душу. Але сам факт такого послання багато чого говорить про поета, якого Карамзін пізніше описував як неабиякого мудреця, глибоко шанованого серед побратимів козаків. Уже за совка літературознавець і дослідник постаті Климовського Григорій Нудьга пов'язував його з нарисом, опублікованим таким собі Миколою Левицьким у журналі «Український вісник» за тисяча вісімсот вісімнадцятий рік. Нарис описував село Припутні, нині Кіровоградської області, де проживав такий собі ветхий козак К. І, який писав вірші й пісні, зокрема і «Їхав козак за Дунай». Цікаво, що на середину ХХ століття Припутні вже зникли і ніхто не був певен, що вони взагалі існували. Але пізніше місцевий краєзнавець Федір Плотнір довів, що цей хутірець таки існував, аж до самого Голодомору. І все ж із цим нарисом залишається купа проблем. Немає певності, що під загадковим К. І дійсно приховано прізвище Климовський. До того ж, тисяча вісімсот вісімнадцятого року поету мало бути вже понад сто десять років, що, звісно, не є неможливим, але, ну, ви розумієте.
Схоже, Нудьга дещо екзальтовано сприйняв радше художній нарис Левицького, який увів у реальний ландшафт легендарного козака-віршописця для атмосфери. А реальні історичні документи, так, і вони також є, говорять нам лише про те, що в проміжку між тисяча сімсот дев'ятнадцятим і двадцять четвертим роками при харківському старшині Голуховичі працював писар Семен Климов або Климович. Цілком імовірно, що це навіть було не його прізвище, а по батькові. У ті роки прізвища ще не були настільки чітко кодифіковані, як зараз. У переписі тисяча сімсот тридцять другого року жодного Климова вже немає, що може свідчити, зокрема, і про його смерть. Отже, хоча знайдений рукопис і архівні дані доводять реальність особи письменника Климова, його зв'язок зі знаменитою піснею «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ» залишається легендарним. Тож і дата створення самої пісні, перша чверть вісімнадцятого століття, непевна. Це могло бути і трохи раніше, і трохи пізніше. Деякі дослідники намагалися виснувати, про яку саме війну йдеться, спираючись на обіцянку козака повернутися через три роки. Але, на мою думку, в подібних піснях радше йдеться про абстрактну війну, ніж про конкретні кампанії. Те саме і з географічною прив'язкою. Дунаєм в українських піснях часто називають будь-яку річку, а за Дунай – це лише художній зворот. Мовляв, їхав козак далеко-далеко. Утім, Климов дійсно міг написати цю пісню, а оскільки мав високий авторитет серед козацтва, нащадки зберегли пам'ять про її автора. Очевидно одне, на зламі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ» уже була шалено популярною. Згадайте слова Карамзіна про те, що її співають наші люб'язні дами. тисяча сімсот дев'яностого року чотири куплети пісні й мелодію було опубліковано у збірнику Івана Прача, але автора там зовсім не згадано, а тисяча вісімсот двадцять сьомого року Михайло Максимович відшукав іще два куплети і вже додав примітку про ймовірне авторство Климовського. Схоже, п'єса Шаховського таки чимало доклалася до популяризації цієї легенди. На початок дев'ятнадцятого століття, коли козацької вольниці вже не існувало, а козаки перетворилися на екзотичних, дикуватих, але безпечних псів імперії, пісню вже переклали російською або понаписували нові тексти на той самий мотив. І вона стала одним із наймодніших серед знаті й міщанства романсів. Вочевидь, саме така публіка і понесла «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ» у Європу. тисяча вісімсот чотирнадцятого року опублікували її переклад чеською мовою, тисяча вісімсот п'ятнадцятого англійською в Америці, а двадцять другого у Британії. У Польщі, вочевидь, ця мелодія теж так чи інакше прижилася, адже нині ми маємо пісню «Гей, соколи» на майже ідентичний мотив. Але з соколами там теж усе складно, набереться розслідувань на окремий сюжет. Якщо хотіли би такий, то маякуйте в коментарі. Та найпершим перекладом був німецький. І саме в Німеччині він зажив чи не найбільшої слави.
І ні, не завдяки Бетховену, принаймні не зовсім. І ще тисяча вісімсот восьмого року поет-романтик Крістоф Август Тітге почув цю пісню на тусовці з якимись російськими поміщиками під Баден-Баденом. Я натрапляла на думку, що почув він її від українських кріпаків-слуг. Але якщо на той час пісню вже співали російською мовою як романс, то міг почути і від самих росіян. У кожному разі свій переклад «Schöne Minka ich muss scheiden» Тітге опублікував як текст на «Russische Nationalmelodie». Пісня прижилась і пішла в народ, себто вже в німецький народ. І вже за вісім років, коли Бетховен створив свою першу обробку мелодії, її видали саме з цим німецьким текстом. Чи то Бетховен знав про цей переклад, чи то почув виконання від якихось німців, чи то хтось у процесі видання його впізнав. Але я так і не з'ясувала, чи сам Бетховен первісно маркував пісню як українську, чи це вже зараз під час перевидань і перезаписів цю несправедливість поступово виправляють. Вочевидь, ці ноти стільки разів передруковували і виконували, що накопичилася ця велика плутанина з тим, кому насправді належить пісня. Це доводить, як довго українська культура існувала в тіні монструозної Великої імперії. Західний світ не завжди завдавав собі клопоту з'ясувати, що в межах імперської культури існують цілком окремі народи, як от українці. Для європейців дев'ятнадцятого століття було цілком природно все українське відносити під парасольку російського, тим паче, що сама імперія була рада привласнити здобутки поневолених народів. До того ж, не забувайте, що у Європу цю пісню могли нести таки московити у перекладі російською, і тоді в того таки Тітге або інших митців не було навіть шансу дізнатися про її українське коріння. І навіть відомий факт про козацьке походження пісні не рятувало її від ярлика російськості. Проте Бетховен цілком міг знати, що йдеться про українську мелодію, адже між ним і Україною існують і інші зв'язки. Зараз про це розповім, але спершу щиро подякую моїм благодійникам, які знаходять змогу і мотивацію підтримувати мене на Патреоні, через спонсорство на Ютубі або на Монобанку. Без вас цього каналу не було б. Тож дякую, що допомагаєте мені проводити важливі й цікаві дослідження, які стосуються української культури, історії та ідентичності. Вдячна всім, хто долучиться. Переходьте за посиланнями в описі і, до речі, зможете проголосувати за тему наступного випуску. Справді, Бетховен міг почути мелодію «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ» і від оточення Тітге, і просто деінде, адже на той час пісня стала популярною у частині Європи. Проте важливо розуміти, що у Відні Бетховен довгі роки спілкувався з послом Російської імперії Андрієм Розумовським, так, сином останнього українського гетьмана Кирила Розумовського. Андрій Кирилович організовував для композитора концерти і навіть замовив йому кілька творів, зокрема три струнні квартети.
І просто по-товариськи запрошував Бетховена на свої музичні вечори, де лунала і українська музика. Не виключено, що саме там композитор уперше і почув козацьку пісню. Цікаво, що в Бетховена мелодія «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ» набуває дещо нового настрою. Українці здебільшого виконують цю пісню жвавенько, навіть попри сумний сюжет. Так наче рухливою піснею козак підбадьорює себе і свою кохану в сумну мить прощання. Ось узагалі канадські українці «Буря» виконали її в стилі Діксіленд. Мене це особливо потішило, бо мій тато з юності і до смерті грав таку музику з ансамблем Dixie Bubbles. Прикметно також, що на майже аналогічну мелодію нині співають жартівливу пісню «Ти ж мене підманула». Про неї в мене вже є сюжет, ходіть гляньте. Скажу тільки, що з «Ти ж мене підманула» ця мелодія починає асоціюватися значно пізніше. А отже, «ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ» таки давніша і автентичніша. А от віденський класик Бетховен укупі з німецьким поетом Тітге перетворили цю пісню на справжній журливий романс. Зрештою, недарма Бетховен був не лише одним з останніх класицистів, а й одним із перших романтиків. А як вам гармонійніше звучить ця пісня? Як бадьорий марш чи як журлива елегія? А я наважилася на власну інтерпретацію давньої козацької пісні. Взяла за основу найдавнішу відому публікацію з мелодією тисяча вісімсот шостого року, надихнулася Діксілендом і дала волю фантазії. У порядку виключення в цей сюжет одразу додаю повну версію, яка зазвичай доступна лише спонсорам і патронам. Дуже хочеться поділитися з вами цілою піснею. А я ж знаю, що мої благодійники справжні котики і вибачать мені це. Тим паче, що на Різдво я планую для них іще більше цікавого ексклюзивного контенту. Долучайтеся до них за посиланнями в описі і слухайте пісню.
ЇХАВ КОЗАК ЗА ДУНАЙ, сказав дівчино, прощай. Ти, конику вороненький, неси та гуляй. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче. Як ти мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай. Білих ручок не ламай, сірих очок не стирай, мене з війни зі славою к собі дожидай.
Ой, не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Ой, не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Свиснув козак на коня, зоставайся, молода, я приїду, як не згину через три года. Тебе ж, мила, не забуду, поки жив на світі буду, а як умру на війні, поплач по мені. Тебе ж, мила, не забуду, поки жив на світі буду, а як умру на війні, поплач по мені.